Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, і в мене сьогодні двадцять дев'яте листопада, і я вам покажу все, що в мене натворилося за цей місяць. А, якщо чесно, роботи був, було не дуже багато по фіналу, тому що через виключення світла, на жаль, я просто фізично не встигала зробити все, що планувала, але все-таки результати є. І саме перше, що я вам хочу показати, це ось цей будиночок від вишивка по дереву. До речі, хто мене питав, ця, це підприємство наразі закрилося, і ніби хтось буде продовжувати їхню роботу. Тому я не знаю, чи зараз продають ці будиночки. Я придбала їх уже, коли вони закривались, тому майте це на увазі. Так, показую вам, це вишивка бісером по дереву. Ось, дивіться, яка краса. До речі, я е, змінила тут кольори бісеру на ті, що були в мене, і два кольори об'єднала. Замість срібного я взяла ось такий світло-блакитний. Тому в мене це все виглядає саме ось так. Дуже класний будиночок, мені подобається. А, так, тут є отакий ліхтарик, бачите, це все світиться, дуже класно, я задоволена, а, просто безмежно. Мені подобається, як вийшов, він такий вийшов ніжний-ніжний. А, зараз покажу вам перший будинок, який я вишивала, ось цей. Я вам показувала його в минулому відео за місяць. Ось така краса, дуже класно все це виглядає. Тут я теж змінювала, змінювала, до речі, кольори. Так. Ось так. Ну, ось так. Вишивала я його, коли не було світла, під нічними, під нічним світлом, скажімо так, освітленням. І ось так це все виглядає дуже класно. Отримала масу задоволення. Подобається мені результат, і ці два будиночки я додам до своєї колекції будиночків, які я вишивала від чарівної країни в минулому році. Так, ось так я покладу, щоб вам було зручніше їх видно. І ще, можливо, кому буде цікаво, в Аврорі я придбала ще два ось такі, дивіться, будиночки. Вони дерев'яні теж, бачите, Ось такі дуже класні. Вони тут теж з такими ліхтариками. Ну, ось, дивіться, вони недорогі. Тому, хто може бажає, в Аврорі ось вони такі красиві продаються. Мені вони сподобались, я вирішила їх докупити до своєї колекції. Так, ну що ж, і ось такі результати у мене були по вишивці бісером картин. На жаль, я не вишивала, я просто не мала часу це зробити, як ви розумієте, саме із-за світла. Тому ось так у мене було все по вишивці бісером. І зараз покажу вам все, що у мене було по бісероплетінню. Ну і саме перше, що вам хочу показати, це ось, ось таку красиву зірочку. Нічний політ сови, як ви бачите, на фоні нічного неба, місяця. Дуже класна зірочка. Майстер-клас вже доступний для спонсорів від рівня майстер візерунків. Вже навіть дівчатка мені деякі показували, як у них все все вийшло. Ось така чудова і красива зірочка. Майстер-клас знімався доволі довго, тому що там шість частин, як ви розумієте, кожна частина плететься окремо, не повторюється. І ось такий результат ми маємо. Зірочка, до речі, на вісімнадцять рядочків, якщо я правильно помню. Ось таку красиву зірочку я сплела. Ця зірочка буде доступна і для загального перегляду, але трішки пізніше. Поки що ось така красива совка, яка летить. І ось така краса в мене вийшла. Так. Далі, наступна моя робота — це ось така зірочка з янголом. Ось така дуже красива зірочка. Це зірочка і майстер-клас по ній вже є на моєму каналі, доступний лише для спонсорів від рівня майстер візерунків і вище. В загальному доступі цієї зірочки не буде. Ось така красива. Дуже, я не знаю, наскільки вам камера чи передає, ну, вона просто бомбезна така, наскільки мережевні, мережевні оці крила, це все, ну, класно. Мені дуже, до речі, складний дизайн, складна сама робота, тому що тут потрібно бути більш уважними. І теж складається з шести частин. І цей майстер-клас по цій зірочці, звісно, вже доступний спонсорам від рівня майстер візерунків і вище. Нагадую, що в загальному перегляді майстер-клас по цій зірочці не буде, тому майте це на увазі. Ось така красива зірочка у мене вийшла. Дуже класна, мені подобається. Дуже довго я переробляла самий малюнок по цій зірочці, щоб вам його все-таки е, зробити. Але ось такий у мене вийшов мій фінальний результат, і я ним задоволена на всі сто відсотків. Дуже красива зірочка, дуже. До речі, вона велика, вона на двадцять рядочків. У мене тут е, вона плетена бісером Пресіоза десятого розміру. Ну, якщо, звісно, ви плетете іншим бісером, наприклад, Тухо або Міюкі, то вона буде менша. Ну, у мене це саме з бісеру вона Пресіоза. Ось така красива зірочка, дуже вона класна. Вигляд просто такий, знаєте, такий різдвяний янгол, дуже класно. Мені подобається, хоч і роботи над нею було дуже багато, вона складна була сама в роботі, сам навіть малюнок для зіроньки перероблявся декілька разів, але результатом я задоволена. Маю надію, що вам теж подобається. І ось таку красу ви можете сплести, ставши моїм спонсором. Ну що ж, і ще одна робота, яка у мене була в цьому місяці, це моя кулька, майстер-клас по ній е- вийшов ось тільки вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, доступний для е- спонсорів від рівня майстер візерунків і вище. Для загального перегляду вона буде доступна пізніше. Ось такий, дивіться, великий красивий будиночок з деревцями, з ялинками в снігу, машинкою, з самим снігом, з небо, з хмаринками. Ну, класно. Просто не знаю, як, наскільки камера вам передасть. Ну, кулька дуже класна. До речі, кулька на шість сантиметрів і оплітала я пластикову основу. Ось така краса, дуже класна. Робота над нею теж була доволі складна, теж шість частин майстер-класу, тому що вона така, бачите, величенька, не маленька, але виглядає все просто чудово, дуже класно. Переробляла, я навіть декілька видів бісеру поміняла, щоб результат мене повністю задовольнив. Ну, ось так. Ось така кулька. І, як ви зрозуміли, по бісероплетінню у мене в цьому місяці було лише три роботи. На жаль, я розпочала роботу над четвертою, ще одною, скажімо так, роботою, але поки що там немає такого результату, тому і показувати не буду, вже піде вона на минулий, бачите, на минулий місяць. Лише три роботи у мене було по бісероплетінню, на жаль, тому що просто фізично я більше не вспіла. У нас зараз такі не дуже, скажімо так, приємні обставини зі світлом, тому приходиться трішки міняти свої плани і підлаштовуватися так, щоб все встигати, що можу на даний момент. Ну що ж, на цьому і буду завершувати. Показала я вам свою вишивку по бісером, показала бісероплетіння. Ну, відео не дуже коротке, тому що і робіт було не так багато, як у мене зазвичай. Але е, маю, що маю. Ну що ж, на цьому і буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Не забувайте за вподобайки, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу. Ви маєте, спонсори каналу від рівня майстер візерунків вище завжди мають більше можливість плести більше робіт. І деякі роботи доступні саме їм, тобто майстер-класи для роботи. Ну що ж, на цьому і буду завершувати. Дякую, що були зі мною, що залишаєтесь зі мною, і особлива велика подяка спонсорам каналу за розвиток і підтримку. Ну що ж, мої хороші, мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!